Що? Трамп, я даю тобі п'ятдесят днів, щоб це виправити. У Марка Цукерберга взагалі немає сайту. Михайло Поплавський. Всім привіт! Сьогодні я буду дивитись сайти персональних брендів та ранжувати їх за тір-листом. Ми подивимось сайти від Трампа до Михайла Поплавського. Отже, погнали! І перша людина, яка спадає мені на думку, що має персональний бренд, це Опра Уінфрі. Отже, давайте подивимось на її сайт. Сайт Опри Вінфрі виглядає наступним чином. В неї класний домен опра крапка ком. Але ви можете бачити, що сайт ну дуже застарілий. Він виглядає так, начебто його створили десь у двохтисячних роках. Дві колонки, якісь відео, напевно, з реаліті-шоу Опри. І все. Ми просто скролимо. І тут багато різної інформації, воно не дуже все ранжовано якось. Навіть не з'являється відчуття, що це реально дуже відома персона, яка має дуже багато грошей, багато прихильників. І все це виглядає прям так, я, чесно кажучи, здивувалася. Тут є меню, яке втиснули, напевно, <laughs> не так давно. І воно зроблено в формі гамбургера. Клікаємо, і тут взагалі просто якийсь треш. Watch on, T V schedule, podcasts, newsletters і купа всього, і fashion. Тобто, взагалі, сам образ Опри Вінфрі тут ніяк не підтримується, він ніяк не розкривається. Я розумію, що це, ну, дуже відома персона, але, тим не менш, дуже хочеться заходити на сайт і бачити, як він підтримує саме її образ. Яким боком тут food, я взагалі не знаю. Ну, тобто незрозуміло, як все це пов'язано з Опрою. І саме дивне для мене – це блок реклами Google AdSense. Ну, тобто, come on, я розумію, що Опра хоче заробляти зі всього, але Google AdSense, ну це прям дивно. Таке відчуття, що просто хтось створив цей сайт і намагається ще на цьому банері трошки заробити. А може і не трошки, враховуючи, яка база підписників у Опри. Отже, сайт Опри Уінфрі мені зовсім не подобається, і, напевно, я його розміщу в категорію D. Якщо ви не знаєте, що таке тір-листи, це система ранжування, яка має умовні позначення. S – це суперкрутий сайт, A – це майже ідеально, B – норм, але без вау, C – є проблеми, D – повний треш. Далі наступна людина, про яку я подумала, що в неї, можливо, дуже непоганий такий персональний бренд, і я думаю, що ви не будете сперечатися зі мною, це Марк Цукерберг. Але я стикнулася з такою проблемою, що в нього немає сайту. Ну, тобто у Марка Цукерберга взагалі немає сайту, але є сайт у його жінки.
Отже, чан цукерберг крапка ком. І це наступний сайт, який ми подивимось. Не можна сказати, що це прям її сайт, але це сайт її організації, яка займається розробками в сфері науки, біології, технологій і такого іншого. Давайте подивимось сам сайт. В цілому, перше враження начебто непогано, тобто нам зрозуміло, що тут відбуваються якісь розробки, але я так розумію, що це проблеми верстки, тому що в мене дуже великий екран, і сам сайт виглядає трошки незграбно, тобто у нас тут пуста частинка. Я думаю, що якщо буде екран трошки меншим, воно буде краще виглядати. Але тим не менш, коли це така публічна людина, коли твій чоловік має неабиякий вплив на веб-розробку і взагалі на технології, це дуже дивно, коли сайт не продуманий і він виглядає на такому моніторі, ну так, трошки не дуже. Відео також тут не дуже гарної якості, і в цілому сайт виглядає трошки outdated. В принципі, здається таким, начебто він зроблений за допомогою шаблону. Він не вирізняється зовсім з інших таких сайтів. Тобто десь в дві тисячі чотирнадцятих роках таких сайтів була безліч просто. Хоча я думаю, що це більш сучасний сайт. Але, як ви можете бачити, йому приділили зовсім мало уваги. Все виглядає так, начебто цей сайт просто зробили якісь фрілансери, тому що комусь треба було якийсь там сайт. І все. Навіть логотип цієї організації, він виглядає як безкоштовний з фріпіку. І загалом, я не знаю, тобто Чан Цукерберг, Сі Зет, ну, можна було б зробити щось більш цікаве. Отже, навіть якщо ти доволі відома персона, твій сайт може бути не дуже класним. А згідно тірлісту, я розташую цей сайт, напевно, десь в районі Сі. Тобто він не зовсім жахливий, але і сказати, що щось в ньому таке нормальне, не знаю. Давайте подивимось всі сайти. Можливо, я зміню свою думку, тому що цей сайт начебто і не самий поганий, але з точки зору персонального бренду він взагалі ніякий. До речі, якщо ви хочете створювати крутий дизайн сайтів, але не знаєте, з чого почати, в мене скоро виходить курс з веб-дизайну. Для того, щоб не пропустити його анонс, підписуйтесь на мій Telegram-канал. Посилання залишу під відео. І наступна персона, яку ми подивимось, це Дональд Трамп. Ну, це просто не те, що персональний бренд, це взагалі така людина одіозна, <laughs> яку знають зараз всі.
І я вважаю, що в нього, ну, повинен бути такий потужний сайт. Отже, давайте дивитись на екран. І коли ми заходимо на його сайт, ми бачимо: та-дам! Shop Summer MAGA Sale, Shop Now. Що? Що це взагалі таке? Трамп, я даю тобі п'ятдесят днів, щоб це виправити, бо, мені здається, там буде суцільний жах. Отже, ну, можна просто одразу Shop Now зробити. Боже, купа якихось верифікацій, я не робот. Oh my godable. Що це взагалі таке? Я навіть вже не впевнена, що це реально офіційний сайт якийсь. Може, його просто взламали. Це його інтернет-магазин. Боже мій. Повернемось на основний сайт. І ось так він виглядає. Можна відправити меседж Трампу, якщо що. Дивіться. Просто на телефонний номер можна відправити меседж, можна відправити повідомлення Трампу. М-м. Трамп, добре. <laughs> Отже, ось така цікава історія. Ну, добре, дивимось далі. Ось така фотографія на головному фоні. Ну, хоча б сайт адаптований під великий розмір екранів. Це вже непогано. Але він виглядає, ну, просто жахіття якесь, чесно. Ось ці фони. Я не знаю, ну Трамп вже скільки років він в політиці, він вже... Я, я не знаю навіть, як це прокоментувати. Тобто зараз такі технології, такі команди, які можуть працювати з твоїм персональним брендом. Я розумію, що таким персонам, як Дональд Трамп, в принципі, вже нічого не треба, вони і так відомі. Але е, підтримувати свій персональний бренд, ну, мені здається, це must have. Отже, що ми тут бачимо? Ну, ну просто треш якийсь. Я таких жахливих сайтів взагалі ніде не бачила. До тих пір, поки існують такі сайти, просто не кажіть мені, що у дизайнерів немає роботи. Отже, Дональд Трамп, мільярдер, президент Америки, і він має просто, просто жахливий сайт. Цим все сказано. І за тір-листом я хочу розмістити його сайт. Ну, десь, напевно, з Опрою.
Мені здається, це жах. Це суцільний жах, тому що я не знаю. А далі у нас буде така персона, як Лєра Бородіна. Я думаю, що ви, можливо, не всі знаєте, хто це така, коли кажеш про її ім'я, але багато жінок в Україні знають її за такими бізнесами, як Джибар, тобто салони краси. І Лєра Бородіна ще там, вона якийсь коуч, експерт, блогер. Ось в неї триста двадцять дві тисячі фоловерів. І доволі такий непоганий собі інстаграмчик, тобто сто вісімдесят дві тисячі переглядів. В неї реально є персональний бренд. Але я пішла далі і вирішила подивитись, який в неї сайт. А сайт в неї такий. Все, просто якась заглушка. Це її якийсь черговий бренд, який називається НОМ, але сайту немає. Тобто, при тому, що в неї доволі розвинутий, ну, назвімо так, локальний бренд, тому що я не думаю, що її сильно знають за кордоном, але тим не менш, локально вона доволі відома підприємиця, спікерка. І мені здається, в такому ракурсі треба було би мати якийсь сайт. Тому за шкалою тір-листа її сайт також відправляється до категорії D. А ми дивимось наступний сайт. І цей сайт Світлани Лободи. І Лобода у нас, ну, неабияка персона, тобто в неї такий собі персональний бренд доволі розвинутий. В неї є Instagram, в неї є YouTube, все в неї добре. В Instagram, до речі, чотирнадцять і дев'ять мільйонів фоловерів. Будемо вважати, що все це справжнє. Сайт її виглядає доволі просто, і мені здається, він взагалі не відповідає її образу, який створюється на сцені. Тут можна прослухати пісні, купити мерч, потім тут йде перелік міст, там, де будуть йти концерти, далі мерч якийсь. І така собі дивна історія. Тобто Лобода тут начебто щось подібне до українського прапору. Посилання на соціальні мережі вже непогано. Але, я думаю, ви згодні будете зі мною, що ставити корзину і соціальні мережі в одному рядку – це дуже дивна історія. З точки зору юзабіліті це взагалі не працює так. Сторінка з товаром. Чесно кажучи, це один з найгірших інтернет-магазинів, який я бачила. Я просто розумію, якого польоту ці люди, <laughs> як, як жахливо виглядають їх сайти. Боже, я не, я не знаю, в мене просто немає сил. Черговий жахливий сайт, який треба оновлювати, міняти і взагалі, ну я не знаю. Це несерйозно. Я вибачаюся, але за тір-листом ми знову відправляємо цей сайт в категорію D. Я думала, що в мене буде краща ситуація, але ні. І наступний персональний бренд – це бренд Алана Бадоєва.
Мені здається, його знають начебто всі. Це відомий український режисер. Він знімає кліпи, знімає фільми. Отже, подивимось на його сайт. Сайт має ось таке завантаження. І одразу ми бачимо його прізвище і меню About, Works, Contacts. По стилістиці одразу видно, що це творча людина. На фоні програється одна з робіт Бадоєва. Поверх відео розташовані кнопки попереднього виконавця і наступного. В цілому в цьому сайті є хоч якась стилістика. Відкриємо About. В принципі, на фоні того, що ми вже бачили, непогана історія, доволі трендово, але не вистачає зображень, якихось фотографій, можливо, підвантаження соціальних мереж для того, щоб показувати, що з себе являється людина. Давайте подивимось саме сайт. Works. Тут є його роботи. І ця сторінка мені в цілому дуже подобається, вона виглядає доволі трендово, хоча можна було би зробити її краще. Але, як ви бачили попередні сайти, цей сайт просто зараз в топі, якщо порівнювати його з іншими. І цей сайт я відправлю в категорію Б. Норм, але без вау. І наступний сайт, який я хочу вам показати, це сайт персонального бренду Наталя Могилевська. Як ви гадаєте, який сайт повинен бути у такої співачки? Вона в свій час мала дуже великий успіх, і зараз вона теж працює продюсером, вона доволі публічна особистість, і мені здавалося, що в неї повинен бути неабиякий сайт. Отже, давайте дивитись. І коли ми завантажуємо цей сайт, мені просто стає погано. Перше, це, я вибачаюся, на головному екрані у нас незрозумілий якийсь тут хедер чи меню, що тут взагалі повинно бути. І далі у нас велике зображення просто найгіршої якості. Просто подивіться, які пікселі. Тут таке відчуття, що у Наталі була якась фотографія там в Instagram, і дизайнер, дизайнер, так би мовити, просто взяв, вирізав це, збільшив десь в фотошопі, або навіть, я не знаю, в чомусь іншому, і вставив на якийсь рожевий фон. І всі ці пікселі – це просто жах. Причому ви можете бачити, як жахливо вирізали її. І все, ну просто, я не знаю, зараз можна вже оброблювати зображення просто за допомогою штучного інтелекту. Але, ну come on, це головна сторінка, це Наталя Могилевська. Ну як? Вона така жінка, мені здається, доволі жорстка і все тримає під контролем. Як вона це пропустила? Це просто, Наталя, зверніть увагу на ваш сайт, це просто жах. І далі у нас йде розклад її концертів.
Якого року це буде відбуватися? Що це взагалі таке? Це просто написано на цьому банері десь в фотошопі, тобто можна просто зараз <laughs> переписати все це десь там. І все. І все готово. Нащо взагалі розроблювати ті сайти, якщо можна просто картинку вставити і нехай йому грець. Гортаємо далі. Новости. Новости або новості. І є ще меню, яке ми не бачили, тому що воно розташовано на білому фоні. Це просто, я не знаю, як можна було прийняти цей сайт, коли тобі його презентують. Тобто, мені здається, вона взагалі його не бачила. Але ж хтось з її команди цим займався, це просто жахіття. Натиснемо меню. Вау, тут ще й ефекти якісь є, бачите? Але якісь вони дуже дивні. Тобто <laughs> меню у нас е- робить ось таку справу. Ага, от так. А, тобто воно трансформує головну сторінку, і її можна гортати, а меню ось тут у нас буде. І це треш, повний треш, це просто треш. Ну, тут відчуття, що просто з'їхала верстка, чесно, я не знаю, це просто жахіття. Ось тут знову якісь незрозумілі фотографії, якісь вирізані очі, ну що це таке? Якісь новості слідом за Осадчою. Ну, ну що це таке? І українська, і російська, і взагалі просто треш. Потім прем'єра. І тут така іконочка, і тут я бачу, що це штучний інтелект намалював Наталю. Далі у нас знову <laughs> якийсь треш. Ну що це таке? Ну, ну як ви це розроблювали? Блог, якийсь блог. Я навіть боюся туди переходити, тому що це, мені здається, мені здається, щось тут не те. Сайт Наталі Могилевської ми відправляємо в повний треш, тому що так не повинно бути. І наостанок, найголовніший персональний бренд України. Мені здається, краще просто важко придумати. Це, а вже ж, Михайло Поплавський. Його можна любити, його можна ненавидіти, з нього можна сміятися. Але ви зі мною не зможете посперечатися з того приводу, що він реально персональний бренд. І я вам докажу це. Подивимось сайт Михайла Поплавського. Ось так він завантажується. З точки зору персони та персонального бренду, на цьому сайті все ідеально. Тут є сама персона. Він посміхається, щось там показує, є його ім'я. Одразу нам пропонують натиснути кнопочку там, де його біографія. Наверху, що ми можемо побачити? Персона, біографія, історія роду, нагороди, ректор, все, що пов'язано з його ректорством, проекти, всі його проекти, ресторатор, творчість і галерея.
Все структуровано, все нормально, все працює. Тут ви ще можете послухати Михайла Поплавського та підписатись. Оце я розумію, сайт так сайт. Вчіться. Отже, давайте подивимось якусь категорію. Мені цікаво його рестораторство. О Боже. А тут щось пішло не так. <laughs> Ну, екопоплавок крапка ком. Хтось увів його домен. Ну, нехай. Треба йому повідомити, сказати, що щось там не так. Наступне посилання працює. Мережа ресторанів. Михайло Поплавський, ресторатор. Детальніше, давайте дивитися. Ось, людина усюди усміхнена, на фотографіях, усюди він є. Ти просто не можеш його не запам'ятати, тому що це справжній персональний бренд. Він розказує про себе. На фоні там його е, ім'я літає. Далі ми гортаємо. Він показує все, що з ним пов'язано. І екокрамничка «Поплавок», і мережа ресторанів «Батьківська хата», і шеф-кухар країни. Тобто людина реально працює дуже класно над своїм персональним брендом. Я ж кажу, він може бути смішним, він може бути будь-яким, але з точки зору побудованої системи персонального бренду, він, ну, самий крутий. З цим важко посперечатися. Порівняйте просто сайт Трампа і велич цієї людини в рамках, скільки доль від нього залежить, скільки всього, тому що він президент великої країни. І Михайло Поплавський теж така цікава персона, але все ж таки він трошки іншого рівня. Він не є президентом, <laughs> хоча в нашій країні все може бути. Поки що не є президентом, скажімо так. Але в нього вже дуже круто побудований персональний бренд. Навіть Опра Уінфрі не може порівняти себе з Михайлом Поплавським з точки зору саме цієї структури. Можете закидати мене камінням, але я хочу віднести сайт Михайла Поплавського в категорію шедевру. Тому що на фоні всього, що ми сьогодні подивилися, його сайт реально самий крутий, особливо з точки зору будування персонального бренду. Ось такий огляд сайтів та ранжування по тір-листу сьогодні відбувся. Пишіть в коментарях, чи сподобалось вам, чи слід продовжувати робити такі огляди. З вами була я, Юлія. До нових зустрічей!